Критичну інфраструктуру нема сенсу бити по ній зараз, коли ще осінь, коли ще порівняно тепло, не почався опалювальний сезон, зникнення електрики не приводить до загального колапсу, можна економію включити і тому подібне. Тому насправді я думаю, що сама наша критична інфраструктура могла би стати. Вже тепер певне питання, чи вона зможе нею стати, ну, властиво, чи рашистам вдасться це зробити взимку. Зараз трошки інше. Зараз я бачу політичні і вже, на превеликий жаль, проглядаються військові певні плани і певні завдання. Що стосується політичних, я їх виділяю чотири. Перше, якщо дуже коротко, рашистам треба давати підгодовку і відводити теми, переводити тематику для свого плебсу. Перше, Керченський міст. Хто його підривав? Будемо ще, мабуть, не один раз, доки не появляться чіткі документи якісь, будемо сперечатися. Я думаю, що це більше рашистська робота. Там вони заявляють, що це Буданов з якогось дива. Яким чином, правда, я не знаю. Менше з тим, міст впав. Території, які вони оголосили своїми, вже включили в Конституцію. Спокійно українська Збройні сили України не тільки не відступаються звідти, не віддають їм на блюдечку, а луплять їх і женуть далі. І дуже скоро, за різними даними, можемо звільнити правий берег Дніпра в Херсонській області, і щось треба давати своїм рашикам. Вони тепер питаються: стоп, так раніше нас били на чужій території, а тепер уже нас б'ють на своїй території. У нас, на нашій території, як вони вважають, підірваний міст. І що? А кели зубів більше немає. Ну і от шакал повинен показувати, що в нього ще зуби є. І тому для своїх рашиків вони це запустили. Тут вони дістали перемогу. Треба віддати належне. Путін зумів це представити. Ніхто в рашистських пабліках за останні дні, по суті, після 10-11 атак, зараз вони, по суті, продубльовані, не ставить питання, а що ж це в нас там твориться на полях битви, крім якихось воєнкорів, а по них вже відкривають кримінальні справи. Тому тут він це зробив. Другий момент – це спробувати перед значимими міжнародними подіями, Генасамблея ООН, засідання ПАРЄ, засідання G7, засідання Рамштайну, залякати світ. Путін, ну, треба йому дати належне, він іноді буває раціональний, але в деяких речах це є принцип босоти, шмардюка, такого, знаєте, пітерської шпани дрібної, яка привикла, що перед тим, як з кимось щось говорити, треба пробувати йому дати по морді, треба нахуліганити, набідокурити, і тоді з тобою будуть рахуватися. Він так звик. Діє все навпаки, з точністю навпаки. Тут в нього повний програш, він це програв. Особливо в Рамштайні, де нам будуть давати додаткове, як вже виглядає остаточно, додаткове озброєння для ППО. Третій момент.
Злякати українців, щоб ми зламалися. Не спрацювало. Спрацювало діаметрально навпаки. І четвертий варіант, те, що ми почали, це створити колапс. Колапс зараз створити не вдалося. Більше того, цей фальшстарт дав можливість українцям підготуватися хоча б трошки, тому що наша влада, ну, скажімо так, їй розказували, що буде біда, будуть бити взимку, а вона, знаєте, так собі сидить і там думає, а де б ще в асфальт щось можна було закатати, доки зима не почалася, замість того, щоб готуватися до можливості таких ударів. І тому цей фальшстарт тільки в одному пункті, спрямовано всередині в Росію, дав ефект. Зараз в цьому одному пункті воно теж матиме ніби своє доповнення, хоча всі чотири пункти Путін не скидає з плану. І вчорашній, якщо я не помиляюсь, удар по Київській області, прямо під Києвом. У нас тут на Позняках навіть сигналізація в автомобілів запрацювала, це був сильний дуже удар по енергетичній інфраструктурі, по певному об'єкту. І те, що сьогодні відбувалося в кількох областях, в тому числі в Сумській, в Дніпрі, тощо по інфраструктурі, доказує, що вони б'ють далі по всіх чотирьох пунктах. Хоча реально поки що це працює тільки на середину, на саму Московію. А тепер другий, військовий момент. Тому що насправді ті удари, які були, вони в військовому сенсі, ну, здавалося, вони не дають жодного ефекту взагалі, просто взагалі. Більше того, вони в чомусь навіть Рашистану шкодять, тому що вони 10-11 числа, враховуючи кількість відмов у ракетах, які не вилітають, вони витратили більше 200 ракет. Це біля 2 мільярдів доларів вартість цього їхнього була перформансу. Плюс, ну, вони вже працюють з НЗ. Тому так багато відмов, тому що вони беруть ракети, які лежали довгий час без нормальної обробки, просто на зберіганні на випадок якихось критичних ситуацій. І в військовому плані взимку їм буде дуже важко щось знайти для того, щоб запустити. То в чому сенс? Сенс зводиться до того, що в них зараз призначена особа, яка, ну, зіграє, мабуть, ще досить багато гидотної ролі, це їхній командувач сили нападу і вторгнення Суровікін, який привик працювати методом килимових бомбардувань. Ми це бачили Алеппо, і ми це бачили в Україні тільки в Маріуполі. Вони пробують це зробити в Харкові, Миколаєві, але наша ППО почала збивати масово їхні літаки. В них припинилося. Їхнє завдання зараз вичерпати, ну, перше, розкрити, розпакувати, добре навчитися відслідковувати нашу систему ППО, і друге, її максимально вичерпати. Вони не будуть бити масованими килимовими бомбардуваннями по Києву, тому що вони розуміють, що Київ все одно завжди від бомбардувальників буде прикритий, їх збивати легше. Важкі бомбардувальники до Києва не долетять. А вони розраховують, і досить правильно розраховують, що коли Київ буде після таких масованих дронами атак не прикритий, сюди потягне Зеленський, дасть команду з усієї України тягнути всі системи ППО, які тільки є, і заряди, і ракети до них. І в цей момент Суровікін точно розраховує, що він зможе повторити Маріуполь, може повторити Алеппо, може повторити Грозний над якимось з ключових міст для України. Це може бути Дніпро або Одеса. От Власне кажучи, вони зараз пробують вичерпати нашу систему ППО, розкодувати її достатньо добре і нанести один з ударів в стилі, виключно його в стилі, оцьому бандитському стилі, килимових бомбардувань, повному стиранні міст з землі, десятків тисяч жертв і тому подібне. Ну от, власне, це те, що я бачу. Але з цього нічого теж не вийде. Просто я остання фраза, щоб заспокоїти. Насправді, цими провокативними бомбардуваннями тепер, тим більше, вже другий раз підряд фактично, вони провокують наших партнерів, саме особливо по Києву. Вони провокують до того, щоб в Україні таки прискорювали систему передачі ППО. І старих радянських, які нам ще потрібні, бо у нас комплекси С-300 є, але вони вичерпуються, і новітніх. Тому насправді я думаю, що це постріл собі в ногу і політично буде проти Путіна, ну але спроби вичерпати наше ППО в них будуть продовжуватися.
Так, зараз стало відомо про наслідки. Це не тільки сьогоднішнього дня, не тільки Києва. Кажуть, що у трьох областях України все ж таки впроваджуються віялові відключення електроенергії. Мова йтиметься про Кіровоградську, Запорізьку, Дніпропетровську. Це означає, що треба слідкувати, друзі, за тими графіками, які, я впевнена, будуть публікувати. Ну і щонайменше десь там по 2 години от місцева влада повідомляє, що будуть виключати електроенергію. І це, до речі, стосується, ймовірно, інших регіонів, тому що ми справді тільки увійшли в цей процес жахливий, коли Російська Федерація нас почала обстрілювати. Пане Тарасе, я знаю, що якщо говорити про сьогоднішній день, то питання протиповітряної оборони, воно не так справедливо стоїть, тому що неможливо ПВО спрацювати по цим дронам камікадзе. От в них найбільша їхня підступність, що так вони летять, що неможливо їх знімати, як це роблять з ракетами. Тим не менше, минулого понеділка, коли в нас були ракетні атаки, перш за все, і по Києву, тоді дописувачі різних соціальних мереж якраз і писали, що в нас із протиповітряною обороною. І президент України Володимир Зеленський, звертаючись до західних партнерів, він чесно сказав, в нас приблизно 10% від необхідного по системам ПВО. І це при тому, що як не крути, але в нас були свої бюджети до цього, в нас зараз виділялися гроші на будування, на будівництво. От наскільки ця критика, вона справедлива, що все одно під час війни вкладалися в асфальт, а не в ПВО. Це співмірні речі по вартості, по тому, щоб дістати їх. Кажуть, що ну а як буде їхати там військова техніка чи щось інше без мосту, без асфальту. Це позиція Офісу президента, позиція влади. Як насправді це виглядає, щоб от люди розуміли?
Ні, ну насправді давайте зрозуміємо певні конкретні речі. Є першочергові місця, де дійсно треба терміново зробити певні дорожні роботи для того, щоб відновити рух. Ну, мости біля Києва через річку Ірпінь. Відновлені, відновлені, слава Богу. Відновлено на Чернігівщині кілька мостів, і там деякі дороги зроблені. Правильно? Правильно. Все, зупинилися. Вулиця Вокзальна в Бучі Ірпіні другий раз після окупації перекладається асфальт, тому що десь терміново треба голові ОДА витягнути з резервних фондів. Резервні фонди 145 мільйонів Київська область мала. 100 з них кинули на дороги. Ліплять де попало, тому що треба відмити гроші. В цей самий момент в двох містах люди не мають де зимувати. У них розбомбані квартири і не всіх є резервне житло в Києві. Та сама історія по решті України. Ну не можна зараз робити звичайне дорожнє будівництво. Просто не можна. У вас є зовсім інші зараз витрати. Так ви маєте зробити ті мости, які потрібно, так ви маєте зробити основні дороги, де треба, щоб зберігалася якась комунікація, все. Це не йде мова про те, що вони зараз пробують це вкласти і знову все робити так, як старе було, це велике крадівництво. Ну, я знову звертаюся до того, біля мого недалекого району, де я живу, біля мого кварталу, будується ще одна розв'язка повним ходом. Тільки від Києва відігнали рашистські війська, як кинулися будувати великий банер, мінус один довгобуд, плюс одна розв'язка. Ну, я не знаю, судячи по розмаху, там сотні мільйонів будуть відмиті тільки на одній розв'язці, яка нікому особливо не потрібна, тим більше під час війни. Точно, вона не носить стратегічного значення, ніякого. Більше того, якщо будуть знову якісь серйозні бойові дії, вона буде перекрита, тому що це додатковий з'їзд, який не потрібний буде в цьому напрямку. 300 метрів далі є інша розв'язка. Ні, роблять тут, тому що тут можна добре вкрасти гроші. Оце і є те, що є злочином проти своєї держави. А тим часом нам розказують, нам всі винні. Знаєте, ми дійсно маємо просити, тому що сьогодні йде питання про збереження порятунок нашої держави. Але ми маємо при цьому зрозуміти, нам ніхто нічого не був винен. Ні Ілон Маск нам не винен. Він дав гроші, він допоміг Україні, він зробив відповідні заяви. Потім він раптом зробив якісь заяви, які нам дуже не сподобаються, які дійсно неправильні, несправедливі і дуже дурні. Але ми мали підстави, замість того, щоб йому сказати, подякувати за все попереднє, сказати, ну вибач, але ти тут не правий, ми мали на нього обливати брудом, кидатися, таке мали робити? Ні. Ми мали якось себе стримати, тому що він нам нічого не був винен, він нам зробив акт доброї волі. Ні американці, ні європейці особливо не винні були нам захищати нашу країну. От ви казали, там до мене колись підходить одна людина там і каже, а чому нас всі зрадили? Як хто зрадив? Ну чому за нас НАТО не воює? Чому американці в Україні не воюють? А з якої радості вони мають за нас воювати? 2,5 роки Зеленський доказував, що НАТО нам не потрібно, НАТО нам не подобається, зривав всі саміти НАТО, а тепер чомусь вони мають за нас воювати? Чому нам не дають зброю? Нам дають зброю. Нам її дають з певною обережністю, нам дивляться, як наші Збройні сили України її освоюють, як нею воюють. Вони дивляться, чи вона не попаде в руки ворогу. Вони за цим всім стежать, тому що вони теж розуміють, всі країни воюють своєю зброєю. І тільки коли наступає певний момент дуже серйозної війни, включається система ленд-лізу, коли якійсь країні, яка на вістрі атаки ворожої, роблять певну допомогу, але воюють своєю зброєю. Україна, виявляється, перша в історії країна, якій керівництво країни, не Збройні сили України, не народ, а саме керівництво країни, її президент вважають, що ми могли 2,5 роки зупинити практично повністю виробництво своєї шикарнішої зброї, одної з кращих в світі, припинити її виготовлення, красти ті гроші на дорогах, а тепер нам всі зобов'язані щось дати, і що ми будемо воювати виключно за чужі гроші. Ні, так в світі не буває. Поки що нам дають це все, але десь треба теж не перегнути палку, тому що і в Америці прийдуть республіканці, можливо, в Конгресі на виборах зовсім скоро, і будуть мінятися певні і президенти, і керівники урядів. В кінці кінців є шанс, що через 2 роки Трамп стане знову президентом. І за таку поведінку нам просто скажуть: стоп, більше ми вам нічого давати не будемо. Є тільки надія, що до того часу ми закінчимо хоча б цю війну і вже розберемося всередині зі своєю владою. Тому насправді це є проблема. У нас були напрацювання по ППО. І от зараз я дивлюся, появилася заява від Укроборонпрому. Я не дуже розумію ціль цієї заяви, але вони анонсують, що відповідь на ті дронівські атаки вони готові, і вони вже закінчують розробку українського дрону з дальністю 1000 кілометрів і бойовою загрузкою, бойовою частиною 75 кілограмів. Це дуже серйозний дрон. Це дуже серйозна загроза для ворога, і ми такими дронами можемо діставати до Москви. Зрозуміло, що це їх повинно турбувати. Але чи ми справді готові, чи не готові, я не знаю. Чи це робиться, чи це просто заява, я теж не знаю. Але я знаю одне, що наш рівень наших напрацювань і те, як працювали над створенням дронів у нас, і те, що навіть оті дрони камікадзе, які зараз роблять невеличкі приватні підприємства, мало не майстерні, доказують, що Україна могла створити дрони на порядок кращі за шахіди, і могла створити і мати в достатній кількості свої ракети, які он зараз Раша, балістичні ракети збирається купувати в Ірані. Ми могли мати абсолютно таку техніку. Були започатковані. Ну, слухайте, Порошенкові теж, мабуть, було б вигідніше кинути ті гроші, підвищення пенсій, підвищення зарплат в дорожнє будівництво і на тому піаритися кожен день. Я там будую, я роблю, я створюю, все інше. І не вкладати гроші в озброєння. А він розумів, що в Україні йде війна, він вкладав гроші в зброю, і доки вкладають гроші в зброю, доки нарощувалися наші програми збройні, доти ми мали гарантію, що Росія не нападе. Я більше того скажу, нам би ті всі озброєння і наші безпілотники, і наші ракети могли б і не згодитися, якби 2,5 роки ми реально готувалися до війни. Тому ваше питання дуже має серйозний сенс, тому що насправді те, як ці 2,5 роки перед війною жила українська держава, це було відкриття дверей і запрошення до Путіна. Прийди, в тебе буде легка прогулянка. На щастя, вийшло так, що коли він зайшов, він там побачив не ту українську владу, яка фактично здавала країну, він там побачив Збройні сили України, він там побачив наших волонтерів, він там побачив наш народ, він там побачив головнокомандувача Залужного, і все пішло не так. Але війни могло не бути. Давайте не забуватися, у нас 100 тисяч вже, напевне, загиблих українців. Вони мали всі бути живі.
Там якраз в доповнення ваших слів, я не знаю, це така, знаєте, постіронія, мабуть, коли Мар'яна Безугла опублікувала у своїх соціальних мережах пост, що якось там, що хотіли пройтися через дні танками по Києву, а пройшлись мопедами, ха-ха. Просто коли ти читаєш оцю історію, що загинула сьогодні, зокрема, і дівчина на 6-му місяці вагітності, то не ха-ха.
Так.
Ми, звісно, нація, яка народжує навіть у підвалах меми і жарти, але представники влади мали би пам'ятати, що з них завжди буде що спитати.
Угу.